Ландшафтний парк санаторію Карпати. Ось такий песик гарненький гуляє. Раніше тут дуже багато тварин було. Зараз вже менше якісь, тільки птахи позалишались. Але сам парк дуже гарний. Раніше тут був ресторан Гражда популярний, ну він уже не працює. От я зараз прибирають. Зранку тварин прибирання йде. Прибирання. Заховалися. А хто ж тут? А ні, раз вже шерифі немає, якісь пташки. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а хто тут живе?
Де?
Отут, де ви прибираєте.
Єноти.
А, єнота, вони десь сховалися, да?
Ну вони от там в буді, там подивіться збоку так.
Да? Видно їх, бо ми заглядали. Єноти.
Ну, збоку подивіться.
Ага. Не видно, заховав.
Не видно?
Ні.
Ну, ховали, вони нічний спосіб життя ведуть.
Ага. Єноти, виходьте.
А ну давай, вийди, а ну.
<laughs> О, є.
Покажися.
Виглядай. О.
Покажися.
Да, такий товстячок гарний. <laughs>
Так.
Шипить? Все. Йому холодно, ховається.
Ой, холодно. Та він має шерсть під шерстник, морози витримає. Ой-ой. У нього шерсть така, що ого-го. І шерсть, і підшерстник пуховий.
Ну да. Дякую вам дуже, дякую.
Там їх чотири, вони.
Аж чотири.
Та вони один до другого згуртуються, та їм де холод.
То їм тепло.
Та.
<laughs> Дякую.
Це просто ваш людський фактор.
Ну да. Нема погоди поганої, є неправильно, неправильна одежа. Привіт, а ти що тут до єнотів прийшов? Ти єнотів прийшов. Гарний парк, красиво, в любу пору року. О, тут щось.
А вже цю гражду розбирають. Навіть розбирають цей ресторан. Колись такий відомий ресторан був. А зараз уже, бачите, одні кицьки ходять. О, ну, а тут, бачите, птахи. Павлін без хвоста. Да, павлін, тільки нема того пухнастого хвоста. Пір'я повипадало, мабуть. А оце жовтеньке це. Якась пташка, якби вони хоч підписували. Що це за... І ось вам ресторан Гражда. Коли зараз подивимося по лазам, що тут від нього залишилось. Одні кицьки гуляють. Ой, був такий популярний ресторан. Ось тобі Гражда. Дивіться. Ресторан Гражда. Скільки людей відпочивало тут. Такий популярний був. Кицюню, а ти ж яка гарнесенька. Привіт! Ой, яка ж така пухнаста. І ще один йде. Зараз підемо подивимося. Кафе, ресторан Гражда. Колись було, бачите? Все, що зали. Да, етноресторан. Ой-ой-ой-ой-ой. Все, що залишилось від нього. Все поламали, свалили. Колись то такі кицюньки. Гарненька киця. Боже, який був ресторан. А зараз все. Дивіться, хто тут був, відпочивав. Ось і все. Подивимось.
Да. Якась пантура ж залишили. Ось і все. Ой, даже страшно ходить. Колиска ніби. Був ресторан, колонки, мікрофон. Трошки страшно двері відчиняють. Ой, страшно, правда страшно. Кицюня. Привіт. Ой, двері відчиняються, зачиняються. Так страшно. Котик такий. Котик. Страшний котик. Одним оком. Ой. Боже, що ти? Кицюня, ти що так страшно? Боже. Був ресторан. Тепер просто страхіття якесь. Ох. Це да. Ось тобі й був ресторан. Храшта.
Так багато котиків. Всі вони живуть тут. Ой, якось навіть страшно. Ну все, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки за те, що я вам такі страшні <laughs> речі показала. Підписуйтесь, підписуйтесь, буду багато для вас знімати. Це ландшафтний парк. Колись був ресторан Гражда, зараз розваля. Ой, котів так багато. Там же тільки єнот живе, там птахи. Але сам парк дуже гарний. Зараз іде реконструкція. Бачите, місця відпочинку. Хто тут був, пишіть відгуки, як все змінилося. Тамарікс. О, як називається те дерево? Тамарікс. Сам парк дуже гарний. Мавка і Чугайстер. Міфологія Карпат. Ось.
Трошки гарно. Квітів, осінніх квітів. Ну, зараз тут іде реконструкція. Подивимось, щось буде нове, гарне. Зараз ідуть роботи, ведуться по реконструкції. Такого великого зоопарку, як раніше був, тут вже немає. І знову яблука в Трускавці. Ну, дивіться, скільки яблук. Ні, воно буде гарно, коли вже все зроблять. Мабуть, до літнього сезону вже все зроблять, а зараз іде реконструкція. Санаторій Карпати. Зараз я вам спроведу по санаторію, все покажу. Хто був, пишіть відгуки, підписуйтесь на мій канал, буду багато для вас знімати. Багато відео з Трускавця буде. Не забувайте поставити вподобайку, якщо вам сподобались мої відео. Бачите, ж зараз ще ведуться роботи по реконструкції. Ой, тут грязюк. Спортивний майданчик, дитячі гойдалки. Як же тут багато котів. І там, і там, і там. Дивіться, який парк гарний. Осінніх квітів вам дарую. О, як гарно.
Зоопарку вже як такого тут немає. Раніше було багато тварин. Ну, зараз чотири єнота. І сам санаторій Карпати.